Заходить, так? Там же вільно.
Я не знаю, там він, я ж там не начальник, він там начальник.
Там вільно? Вільно? Нікого ж там нема.
Ні, а там ще й девчонка є.
А.
И начальник есть, да?
Да, директор есть.
Да, директор есть.
А у нас листочки, да?
Да? Листочки. Ой. Доброго дня.
Говоріть.
Ви директор, да?
Да.
Ми громадська організація «Самоврядна громада» і ОСН КМК «Probudgennya». Чули таких, да?
Так. Да.
Значить, ми принесли звернення, хотіли, щоб ви ознайомились.
Угу.
І, ну, якщо можна зараз в усній формі якусь відповідь дати, якщо ні, прокоментувати, що ви можете щодо цього сказати. Значить, у нас справа там, дивлюсь, з приміщеннями досить складна. Ми чітко визначили щодо нашої роботи. Будь ласка. Тут уже за мною радив керівник
То есть это ОСББ, я так, чтобы я не читал его все.
фітнес-центру. Ні, ОСББ тут не при чому абсолютно.
А что?
Це самоорганізація населення і приміщення, які знаходяться в розпорядженні і на балансі типу ЖЕКу. Значить, ми хочемо створити обслуговуючу керуючу компанію, чи, якщо це вашою мовою, взагалі це буде комунальне підприємство громадське нашого мікрорайону на базі ЖЕКу.
Угу.
Це буде той пілотний проєкт, який має бути взагалі у відповідності до законодавства.
Угу. Тобі ж ви, минуючи ЖЕК, зразу пішли до директора КП керуючої дирекції.
Ні, підождіть, ми з директором, так, а директор відправляє нас до вас.
Ні, ну дивіться сюди.
А, значить, у нас листування вже з начальником ЖЕКа була.
От, наприклад, люба організація новоствореного підприємства повинна бути согласована із тим підприємством, яке вже існує.
Я ще раз вам кажу, ми в письмовому вигляді передавали звернення на адресу начальника ЖЕКу Вакуленко, пропонували йому залишатись на робочому місці, все тут працювати, як і працювали, але у відповідності до звітності перед громадянами, безпосередньо перед звітністю перед ОСНом, є такий закон про органи самоорганізації населення, ви в курсі такого закону?
Так. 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 Знаю.
От. І, значить, на що Вакуленко сказав? Непогано, але вам таку можливість не дадуть, бо у мене керівництво є. І ми почали до керівництва звертатись.
Ось ми до керівництва звернулися.
Мало того, коли ми поставили приміщення Малишка 25А, значить, актову залу для використання місцевою локальною громадою, нам було сказано, хвилиночку, що це приміщення вже давно продано.
Питання до вас.
Ми знайшли документи, за якими свідчить, що це приміщення належить територіальній громаді Дніпровського району міста Києва. У мене є документи з собою, які свідчать про те, що територіальної громади Дніпровського району міста Києва не існує.
Її треба створювати. І саме про це зараз говорить уряд і Кабінет міністрів. Ми будемо створювати, я являюсь ініціатором.
Скажіть, пожалуйста, оце оригінал ви взяли відділу общого відділу, прийшли до мене, чи такий оригінал лежить у відділі?
Це у відділі лежить.
Я вам це повертаю і даю вам таку усну відповідь. Якщо до мене цей матеріал прийде на розпис, я його вичитаю.
Угу.
От є два юриста, які порадимося, і ми дамо вам письмову відповідь.
Угу.
Зараз на скору руку вирішувати і приймати якесь рішення я не буду.
Добре, домовились. І тепер таке питання. Значить, з юристами, ну тоді вже після відповіді, мабуть, будемо спілкуватись, да? У вас майданник працює?
Це все. Да.
Так, это компания.
Ясно. Ви являєтесь директором керуючої дирекції. Хто в планах буде обслуговувати наші будинки?
Директор. Дзюба Юрій Антонович.
Це керуюча компанія?
Керуюча компанія.
Нами доведено, що це нелегітимна структура як такова, і юристи.
Нелегітимна структура КП компанія?
Да, да.
А як вона, яким чином ви таку інформацію получаєте і озвучуєте?
Значить, тоді, будь ласка, вивчайте всю інформацію, матеріали на зазначених сайтах, і після цього ми прийдемо з головами будинкових комітетів, з юристами говорити.
З приводу нелегітимності звертайтеся до Київради. То, що вони видавали розпорядження.
Ну, ви як юристи, ви маєте дати оцінку тій структурі, в якої ви,
Ми не можемо давати оцінку
яка вас найнімала на роботу.
розпорядженням Київської міської ради.
Зрозуміло.
Значить, те саме, щоб ви розуміли іще послідуючі шаги, значить,
Угу.
Нет, секунду, вопрос. Такой вопрос.
я вибачаюсь.
Сейчас, секундочку.
Ти що в житті сказали, що може свої права.
Я сейчас нашел акты, нашел договор старый 14 года.
Ага. Так. Так.
Там же просто я могу от руки, вы же будете писать основную, как бы, ну, основную шапку же будете писать.
Ти що зараз там получають, що всі говорять, що вже всі права, які там
Я вам так от руки напишу, к примеру, блин.
Підожди, давай зніми копію, і дівчата зараз дадуть відповідь.
може бути. Нам нічого не будуть сказати, хоча нам сказати. Ми
Правильно, что за
Все.
нічого не
какой-то период было, блин, да.
Все, да.
Це
Я нашел,
Все. І оцей весь матеріал принесеш дівчатам, і вони все зроблять.
Да.
я сейчас ксерокопии сделаю, блин, все факсограммы, которые там есть у нас на фазе.
Спасибо, спасибо, да.
И я нашел 14 года, блин, договор.
Угу.
Все, добре.
Все, значит, я сейчас принесу ксерокопию, девчонки тогда ответят, что за период такой-то, такой-то было снесено столько-то, столько-то, столько-то.
Спасибо, да. Да.
Все. Только сегодня закроете же.
Ну да.
Олександр Миколайович, ага, добре, добре.
Сейчас, секундочку, я найду те, що я хотів вам показати, тому що, щоб ви зразу розуміли, що ми вже, як то кажуть, на грані.
Закриття, так?
Да. Значить,
Добрий день.
Девочки, парфюмерия, косметика duty free.
Там же написано на дверях.
Я не вмію читати.
Почитайте, будь ласка, не заходьте більше.
Угу.
Це розпорядження про ліквідацію КП керуючої дирекції.
Угу.
Рішення опубліковано вже в газеті «Хрещатик», і ми як підприємство вже будемо ліквідовуватися.
23.07.
Тому те, що ви сказали про КП компанію, я
А що буде?
Угу.
вам довожу до вашого відома, що це і буде основна структура, яка прийняла від мене повністю всі ЖЕКи, всі ті самі здання і все остальне.
Добре. Олександр Миколайович, нас цікавить, хто буде сплачувати за борги, які має масив щодо відключення цього приміщення.
Да.
От ви зараз закриваєтесь, де вас шукати потім, коли ми будемо визначимось, де наші сплати, де наші ремонти, де ми подали запити.
Дивіться. Дивіться. Значить, на сьогоднішній день всі сплати, всі кошти поступають у КП компанію. Це є Дзюба Юрій Анатолійович.
Угу.
Я сьогодні займаюся ліквідацією свого підприємства.
Зрозуміло.
Отака от ситуація. Шляхом приєднання в КП УЖХ.
Вас приєднують до КП УЖХ.
До КП УЖХ. Да. А КП компанія буде займатися повністю місто КП керуючої дирекції. Тепер усі повноваження, всі здання, всі люди, вони вже перейшли до них.
Житловий фонд на себе.
Угу. Скажіть, будь ласка, ми можемо в усній формі попросити, чим, скажімо, зараз підійти, щоб було написано іще копія директору керуюча компанія на адресу ТОС.
Поэтому
Рукою.
берете своєю рукою тут дописуєте. Ні, спочатку зніміть копію.
Так. Так.
На цій копії берете, дописуєте те саме директору КП компанія ЧТТ Дзюбі.
І вдруге.
І він реєструє в цьому ж відділі, да, этот самий, на Дзюбі.
Вдруге. Добре, домовились.
Так вас влаштовує? Все.
Ага, добре.
А так запитай же ж за.
Олександр Миколайович, общий отдел.
Угу, угу.
Угу.
Там, де ви також реєстрували, там девочку.
Угу. Зараз ще хвилиночку.
Угу. Угу. Так, все зрозуміло, добре.
Так запитай за це, яким чином їм дали дозвіл.
За приміщення. А ну да, поділіться нам досвідом. Ще скажіть, будь ласка, як отримали на користування цей приміщення актовий зал, не актовий зал, а там приміщення цього ЖЕКу отримали як, центр АТО.
Приміщення із світлом.
Центр АТО. Центр АТО.
Значить, ці всі питання, значить,
Хто вирішував це?
можна отримати у Дзюби, і він ну, якби, самовласно це рішення не приймав.
Угу.
Тобі ж треба шукати розпорядження РДА, КМДА, я вибачаюсь, і РДА.
КМД. Ага.
Чого? Тому що, наприклад, по мені я вам доповідаю.
Потім відкриєш.
Є рішення Київської міської ради.
Угу.
Значить, це рішення, значить, опубліковано в газеті «Хрещатик». Тепер ще РДА готовить розпорядження, і на основанні розпорядження я вже буду публікуватись і ліквідовуватися.
Ясно, ясно, зрозуміло.
Ну я.
Добре, дякую.
Хорошого дня.
Вибачте, будь ласка, вам теж успіхів. І все ж таки, знаєте, що самоорганізація – це перш за все. Громада, потім все інше.
Ні, це вообще в житті, якщо громада почне рухатися, тоді може якось щось буде мінятися. А якщо громада сама стоїть у
Ну, от бачите, не спить.
Нам
Ми все
стойлі,
приємно це почути.
пишемо, отримайте, читайте і все ж таки хочемо, щоб ви працювали на громадськість.
ну, від мене я вам зразу повідомляю, ви получите просто відписку. Чого? Тому що я займатися цим не буду. У мене зараз вопроси, это заборгованість по заробітній платі, заборгованість, я людей вже ж перед тим, як этот сократив, значить, заборгованість по скороченню чисельності штату.
Ясно, зрозуміло. Ну просто
У мене питання є, які треба вирішувати.
А до кого тоді звертатися?
ви до керуючої компанії, до Дзюби, щоб ви розуміли, що ми в курсі цих питань.
Дзюба, Дзюба, да.
Ми знали про те, що ви нині діючий, вас готують на заміну, буде компанія.
Да. На ліквідацію, да.
Ми підняли гвалт, що не будемо з цими співпрацювати, ми хочемо з дирекцією і відносини підтримувати.
Ну,
Зараз, хвилиночку. А потім нам, значить, оскільки нам прийшла відповідь, що нас буде і в майбутньому обслуговувати ЖЕК такий-то, і керуюча дирекція. Від нас приходила вся інформація від керуючої дирекції. От тому ми написали звернення, враховуючи на те, що все ж таки Дніпровський район буде унікальний, тому що у нас тут досить свідома частина населення в Києві.
ну, дівчата вичитують, наскільки можна юридично, що то там ми ще вставимо, якийсь свій п'ятак.
От, тому... Да, добре.
Но щоб реально займатися цим питанням, щоб ви розуміли, займатися не буду.
Ясно. Ну, а до дівчат звертаємось, може, в неробочий час, почитайте всі наші відкриття, всі наші на сайті ми пишемо і хочемо юристів бачити саме тих, які стоять в площині конституційному, а не в захисті системи. Система зруйнована, вона не була створена з початку 96-го року, тому давайте все ж таки починати її. Добре, дякую.
А скажите, пожалуйста, вот меня лично, как жителя этого района, интересует, а куда идут кошты, вот эти коммунальные, которые мы платим, ну вот эти чисто, вы поняли, прибудинковые?
Значить, дивіться, значить, з 1.07, щоб ви мене почули, і я, щоб вас теж зрозумів. З 1.07.2015 року є рішення КМДА, значить, про те, щоб оплата йшла окремо на кожний підрозділ. Це є Київенерго, це є Київводоканал, це є, ми особисто як підприємство займалися
Ми це розуміємо.
Это мы уже, да.
А обслуговування будинку?
утримання будинків прибудинкової території.
Так.
Все, оце наше надходження коштів. Все остальне,
То мы знаем, то мы знаем.
Тобто йде вам. Так от ти спитала, куди йдуть кошти? Тобто йдуть кошти на КП.
секундочку, секундочку. На сьогоднішній час, 1.08.2015 року, йде на КП компанію. Щоб ви розуміли, що ЖЕКи, здання, да, ЖДЕКи, все це належить тепер уже Дзюбі, КП компанії я.
Ага. З 1.08 йде вже туди. Ага.
Весь житловий фонд перед Дніпровського району.
У мене на сьогоднішній день 10 чоловік.
Не чую.
Весь житловий фонд Дніпровського району передано до керуючої
Не, это мы понимаем. Просто кошти огромные ж идут на эти.
Дивіться сюди, щоб ви розділяли кошти. І ще раз говорю. Значить, і дирекція, і компанія на сьогоднішній день кошти отримують за утримання будинків прибудинкової території.
Да я это знаю.
Все, не більше, не менше.
Я это давно я знаю. Ну, потому что кошти огромные, по 200 гривен с квартиры.
Ми не говоримо вже за борги з електроенергією, ми говоримо за обслуговування
Мы сейчас говорим, просто интересуемся,
Значить,
будинку.
почему ничего не.
щоб ви розуміли, значить, не розказували нікому, що великі кошти, а щоб ви розуміли, у мене 21 мільйон боргу.
Да.
Звідки цей борг? Питання до вас.
Звідки? Не знаю.
А я вам задаю як організації, ви на нього не відповідаєте, я вам відповідаю.
Угу.
Цей борг ми, мешканці, які не платять.
Угу.
Крапка.
Угу.
Чого я сьогодні прошу у Київської міської ради бюджетні кошти.
Угу.
Для того, щоб бюджет, Кабінет міністрів виділив мені кошти. Я ці кошти погашаю на заробітну плату заборгованість, а якщо я не плачу мешканці, з них буде прийматися рішення, то ли будуть відбирати квартири, то ли я кажу, що держава буде вирішувати ці питання.
Тільки після самоорганізації населення можна буде заставити державу думати про робочі місця і відкриття підприємств.
Ні. Не так, девочки, не так. Якщо ви займаєтесь те саме, общественна організація, значить, я би на вашому місці рухався в такому направленні.
Як ви це бачите?
Цільова програма президента України, держави України. Крапка. Значить, на сьогоднішній день більше 51% у квартирах немає лічильників. Крапка. Ніяких, не холодна, гаряча вода немає.
А,
Газові счетчики немає. Значить, оце як вони нас дурять, правительство, по поводу того, що беріть субсидії і все остальное.
ясно, все зрозуміло. Да, і на утеплення зараз будуть вішені.
Я вам поясню, що таке субсидії. Це візуально. Гроші прийшли на счет, я їх не бачив, не держав, не де нічого. А треба цільова програма президента держави України по всій території України. Цільова програма, фамілія Кіпаренко. І приходить до мене, наприклад, устанавливати лічильник на воду, на газ. Розпишіться тут, лічильник на газ. Установили ми вам? Да, розпишіться. Оце називається адресна допомога.
Так.
Якщо такого не буде, ребята, ніяка організація нікому нічого не допоможе. І общество як було у гамні, так воно і буде.
Олександр Миколайович, Олександр Миколайович, Олександр Миколайович, ще раз кажу, ті цільові програми, які пишуться отак, і нема на низовому рівні отого, який прийде і буде збирати підписи, до тих пір не буде ніяка цільова програма президента працювати.
У цьому питанні підтримую.
Тому ви розумієте, спочатку самоорганізуватись, оце ж ми.
Да, знизу треба закручувати, щоб уверху почули, достукатися, щоб почули.
Олександр Миколайович, я не знаю, як дівчата, я особисто дуже мені подобається наша з вами розмова. Чи можна, і те, що ми з вами домовились і дізнались дуже багато моментів для себе, ми будемо оприлюднювати на сайті. Зараз наш запис, відеобесіда записується.
І я думаю, що ви не будете проти
Мені те, що ви запишете, дивіться сюди. Я вам роз'ясняю юридичну сторону.
для оприлюднення, бо люди не знають, що робити.
Я від цих слів відмовляюся і ніде ви нічого не публікуєте. Чого? Тому що, щоб брати відеозапис, треба мати мою згоду.
Значить, ви знаходитесь на публічному при виконанні своїх обов'язків. У нас громадська організація, і у мене є відповісний.
Це я вам висказую особисті думки. Це не я не веду прийом. Ви прийшли як громадська організація до мене не на прийом. Ви прийшли, показуєте мені листа, звернення письмового. Я вам видав вичерпану відповідь на ваш лист уже заздалегідь, направив вас до директора КП компанії Дзюби і все остальне.
Ясно.
Це як мітинг. Це не то, що там,
Це не мітинг, це конкретне звернення, лист. Ми не прийшли скандувати.
аби ці питання вирішувалися, наприклад, на якійсь нараді, щоб велась протокольна форма, тоді я з вами згоден. Кожна людина, або там я, будучи виконуючим обов'язки директора, відповідає за свої слова. А те, що я зараз сказав, це все тьфу і розтерпно. Це юридично, щоб ви розуміли.
Нам треба до громади стукати, щоб громадськість знала, що робити, що люди зацікавлені в змінах, як ви, так і ми. І ніхто, і коли зададуть питання дівчата, ви там були і бачили людину, яка обслуговувала наші будинки. Ви зараз ліквідуєтесь, ну ваша організація, вибачте, ліквідується, громада про це не знає, які пишуть там невідомо де, люди ні в що не вірять, за них спинами відбувається невідомо що. І тому ми з цією метою ходимо, отак записуємо, прилюднюємо, навіть починаючи від МВС, закінчуючи прокурорами. І вони не сперечаються, бо ми, самоорганізація, прийшли не піаритись, у нас наші власні проблеми.
Значить, по цьому питанню я вам те саме говорю такі слова. Риба гніє з голови. Якщо сам президент держави не зацікавлений в розцвітанні своєї держави, нічого, ніяких змінень не буде.
Ми примусимо.
Якщо, наприклад, я мужчина, являюсь хазяїном в своєму домі, значить, в квартирі, в домі повинен бути один хазяїн.
Да.
Якщо їх два, вони просто люди розходяться, сім'я розвалюється, все остальне.
Так.
Так і тут. Якщо, наприклад, я прийшов на роботу 2 місяці, 10 місяців, скільки мені буде відведено, я їх буду виконувати так, як я вважаю нужним.
Абсолютно.
Все.
Ясно.
У мене порядок такий.
По закону хотілося б.
У мене те саме.
Добре, дякую.
Порядок, дисципліна, субординація.
Дякуємо вам.
Це мої правила, які я требую від кожного свого підлеглого.
Добре, дякуємо, до побачення.
До побачення.
Будемо зараз.
Угу, все.
Так.
Треба ж зайти.